Дональд Трамп розробляє мирні плани для України та Росії, і в цих планах є багато неприйнятного для нас, наприклад, відмова від НАТО. Але й добра новина: у України є союзники в Європі, які категорично проти цього. Тож, чи вдасться переконати Трампа відмовитися від цього? І на що може сподіватися Україна, якщо Трамп обмежить допомогу? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Сергій, ти повернувся з Брюсселя із саміту ЄС, але там був не тільки саміт ЄС, там було багато зустрічей по лінії НАТО, тож ти знаєш всі інсайди. Давай, розкажи, що там по миротворцях.
Миротворці дійсно були основною темою. От хоч ти і почав взагалі це відео з питання НАТО, але насправді зараз всі розуміють, Україна не має шансів отримати запрошення до вступу от прямо зараз. І найближчі, ну, скажімо так, поки триває війна, про те, щоб нас брати у альянс, ніхто навіть не говорить, тому треба якісь інші варіанти. І от миротворці, це стало як новелою, дійсно новою ідеєю, яка вперше пішла вглиб. Вперше лідери Євросоюзу, ключових держав Євросоюзу та український президент Зеленський обговорювали те, як може працювати миротворча місія. І от ми не дарма тут поставили прапорці Євросоюзу і НАТО, тому що е, в зустріч у Брюсселі вона була дуже нестандартною, скажімо так. Україна взагалі <laughs> зараз ламає стандарти в міжнародній дипломатії. От Зеленський приїхав на саміт Євросоюзу, нібито НАТО тут взагалі не могло бути. Але була ідея в тому, що зібрати е, ті держави, які дійсно вирішують. Ну, за всієї поваги до умовної Греції, її думка не надто багато важить у е, ухваленні безпекових рішень. А крім того, в Євросоюзі є Орбан, який, ну, реально є просто зараз не надто прихованим агентом Кремля, і брати його на переговори е, про найчутливіше просто не можна. Тому треба було зібрати якусь іншу тусовку, е, яка нібито із держав Євросоюзу, але от, ну, не всі туди можуть увійти. Для того, щоб е, так, таку тусовку зібрати, домовилися із генсеком НАТО е, Марком Рютте, який запросив вузьке коло людей, і от дійсно там навіть без якихось дипломатичних радників, без, без Орбана, звичайно, лідери сиділи разом у закритому приміщенні і домовлялися.
Без Орбана.
А перед цим, і це дуже важливо, вони мали двосторонні зустрічі. І от стало відомо вже під час, ну, за підсумком переговорів, що одним з ключових, однією з ключових тем було запровадження миротворчої місії в Україні. Ця ідея подається як ідея Макрона. Насправді, Це спільна ідея України і Франції. Ну, просто Україні зараз вигідніше показувати, що це ідея Макрона, щоб Макрон її просував. Ну, щоб у нього був.
Окей, це ідея Макрона.
<laughs> Да, це ідея Макрона, і Макрон окремо домовлявся про неї із іншими лідерами. Навіть спеціально для цього Макрон приїхав, власне, у Брюссель. Він не лишився на саміт Євросоюзу. Він не лишився навіть на багатосторонню зустріч, звалив до себе в Індійський океан, здається, де у нього в одній з заморських територій був руйнівний шторм, і ну, він мав показати, що він зі своїми людьми, але поговорити про миротворців він приїхав. І от що відомо про цю ідею? По-перше, що відомо, <laughs> це те, що вона ще не ухвалена. Тобто вона зараз обговорюється. І, власне, суперновиною стало саме те, що вона почала обговорюватися, по-перше, відразу багатьма країнами, по-друге, що про це почали говорити публічно. Ідея, яка обговорюється, полягає не в тому, що зараз прийдуть миротворці і зроблять всім мір. Так не працює. Так, в принципі, миротворчі місії в світі не працюють. Ми маємо за цією логікою реагувати на те, що от в якийсь момент за впливом Трампа, там, впливом інших лідерів, Україна буде змушена, і Росія також, будуть змушені припинити вогонь, буде якась лінія розмежування, і вздовж цієї лінії, вже коли вогонь буде припинений, будуть розміщені кілька тисяч військових миротворців саме з західних держав, з держав НАТО, для того, щоб, ну, типу, вони, <laughs> умовно кажучи, були живим щитом. Тобто, якщо там стоять миротворці, то Росія знову не нападає. І от зараз проговорювалися деталі цієї е, ініціативи. Невідомо, чи вона злетить, тому що поки що всі трохи в шоці від тих вимог, які висуває Україна. Але Україна тут, е, ну, от, власне, президент Зеленський, треба віддати йому належне за всієї там критики чи сумнівів, але в цьому питанні його позиція цілком обґрунтована. Він каже, що от у нас були вже західні посольства перед початком Великої війни. Ну, вони тут в Києві були, і всі думали, як вони можуть напасти на Україну. А потім за кілька тижнів до нападу Росії вони всі дружно звалили. Чи не станеться те саме з миротворцями? Тобто про якусь миротворчу місію треба говорити лише тоді, коли буде визначено, а які будуть її дії у разі нового нападу Росії. Як гарантувати, що миротворці не поїдуть, що вони дійсно були гарантією безпеки постійною, а не от тимчасово, типу, коли мир вони є, а коли війна їх немає. Ну, то тоді нащо нам такі миротворці? Це один із пунктів. Ну, другий пункт, який дійсно треба буде не просто комунікувати, це те, що миротворці не творять мир. Ну, тобто вони не, не припиняють війну, а те, що вони приїжджають тоді, коли мир вже тимчасово принаймні є. Ну і там дуже багато моментів, зокрема те, що їх має бути дійсно багато, і вже зараз європейські держави мають великий сумнів, що вони потягнуть організацію такої місії, якщо у цій обоймі не буде Сполучених Штатів Америки. Бо от саме у США є дієва чисельна армія, яка може взяти в цьому участь. І от оце все ще попереду. Тобто ми розуміємо, що в деталях це буде переговорюватися вже після того, як Трамп стане президентом США.
Серед інших вимог Трампа, те, що ми знаємо про його мирні плани, є те, що питання членства України в НАТО, ну, заморожується на невизначений термін. Що з цього, з цього питання?
Про це говорять дійсно представники Трампа, його радники, але я би сказав, що це не, ще не вирішене питання. Передусім, знову ж таки, через те, що Україна ставить чітку позицію. Ми можемо говорити про, про будь-які ці гарантії безпеки, умови перемир'я лише тоді, коли перспектива нашого членства в НАТО не викреслена назавжди. Тобто ми реально розуміємо, що ситуація дуже важка, і виставляти вимогу, от типа беріть нас в НАТО зараз або запрошуйте в НАТО, НАТО зараз, ну, можна це говорити, але це не взлетить. Тому реально зараз ми спустилися до задачі мінімум, як раніше от вона була задачею мінімум, а зараз стала основним варіантом. Це те, що нам, в принципі, треба добитися з боку США та інших партнерів, щоб членство в НАТО не було викреслено, щоб ми до нього повернулися згодом. Як це буде оформлено? Поки що не ясно. Але на всіх переговорах Зеленський це ставив як умову, і понад те, от відразу після візиту Україна зробила дуже такий нестандартний крок. Оголосив президент, причому це, наскільки я розумію, він оголосив без завершення процедурних формальностей до того, як ми отримали агреман, але це от був антикризовий крок. Він оголосив про те, що новим послом України при НАТО стане Альона Гетьманчук.
Наша постійна авторка.
Да, експертка, одна з ключових експерток у питанні НАТО. Вона взагалі не з дипломатичної служби, але більш відданого прихильника членства України в НАТО в Україні складно буде знайти. Тобто Альона точно не погодиться на будь-які такі умови, і от це буде запобіжником. Тобто, або, скажімо, це буде таким лакмусовим папірцем. Якщо ми бачимо, що Гетьманчук продовжує роботу на, на посаді посла, то це означає, що у цих закритих комунікаціях вона бачить, що питання НАТО не викреслене. І питання членства України в НАТО, звичайно, да.
Питання членства.
Запрошення України в НАТО, а далі членство. Якщо е, вона побачить, що Україна здала своє членство в НАТО, ну, <laughs> я не бачу взагалі е, жодного варіанту, що вона лишиться на цій посаді. Тобто це для нас буде серйозним індикатором, і це також, повторюся, сигнал для наших західних друзів, для американців, які з Гетьманчук теж тривалий час працюють, які знають, хто вона така є, що Це показує серйозність України і її обіцянок або наполягань на те, що ми станемо членами НАТО. Тобто, що Зеленський не ставиться як розмінну монету і там просто переговорну позицію, а що це буде тверда позиція. Мене це призначення саме, саме от такими наслідками дійсно тішить.
Якщо і Україна і ЄС потребують американської допомоги, то як ми разом можемо переконати Трампа її зберегти?
Дійсно, це, це от великий виклик, тому що тут, тут все, що ми говорили перед тим, і питання миротворців, де потрібні США, і питання НАТО, де потрібні США, це все наші бажання або наші вимоги. Не знаю, як правильніше це називати, але це те, чого хоче Україна, а це, це означає, що треба знайти щось, чого хоче Трамп, і йому це запропонувати. Ну, перший момент, дійсно, те, що Трампу взагалі потрібне врегулювання. Таке, сяке, але він має вийти з цього миротворців, миротворцем і, ну, відповідно, я би не сказав, що він взагалі має ігнорувати думку України і ЄС. А друге, насправді, Трамп, він, це називається дипломатичною мовою, транзакційний, тобто він про домовленості, не про якусь стратегію, там, цінності. Цього Трампа взагалі немає. У нього транзакція за транзакцією. Я тобі те, а ти мені те. Тобто ми маємо йому запропонувати щось, що він зможе продати своїм виборцям. І, ну, звичайно, не тільки ми, а Україна тут має діяти разом з Євросоюзом. І оце, насправді, не миротворці, не НАТО, а саме це було основною ідеєю, яка обговорювалася зараз у Брюсселі. По суті, Зеленський поїхав у Брюссель для того, щоб всім лідерам, ну, з усіма лідерами домовитися про спільну стратегію комунікації з Трампом і спільні дії для того, щоб переконати його. А переконати його планують передусім грошима. Тому що, ну, Трамп постійно повторював, що він платить за Україну, він хоче припинити платити за Україну. Це були за великим рахунком погрози припинити допомогу. І, по-перше, Євросоюз зараз, це ми почули від усіх ключових лідерів, нарешті дозрів до того, що це не спрацює, тобто Трамп припинить допомогу, а Євросоюз буде її продовжувати. Про це говорили от абсолютно усі. І лідери держав, і нове керівництво ЄС на чолі з президентом Євроради Антоніо Коштою, про те, що хай яким буде рішення України, мир, продовження війни, будь-що, ми будемо продовжувати фінансувати Україну, і ми будемо робити все, щоб Україна була в сильній позиції. Тобто вони підкреслюють не тільки питання, ну, не тільки сценарій миру, а сценарій війни також буде продовжуватися фінансуватися Євросоюзом. Одночасно, і тут, до речі, це дуже цікавий момент, от зараз у нас на «Європейській правді» вийшло інтерв'ю, яке взяла для нас головна редакторка У П Севгіль Мусаєву, інтерв'ю з міністром закордонних справ Норвегії. Чому Норвегія? Тому що в той час, як у багатьох європейських держав, передусім там у Італії, Франції, у них з грошима дуже погано. А в Норвегії зайві гроші є, причому це саме зайві, тобто додаткові гроші. З початку повномасштабної війни, тобто за там, два з половиною хвостиком років, бюджет, лише бюджет, державний бюджет Норвегії отримав додаткових прибутків від продажу нафти і газу, додаткових, тобто вище, ніж якби там продовжувалося як в двадцятому-двадцять першому роках, на понад двісті мільярдів євро. Тобто це через те, що скакнула ціна і Росію викинули з газового ринку, а ну, основним постачальником стала Норвегія. Вони ці гроші накопичують на спеціальному рахунку як майбутнього Норвегії, ну це логічно, але при цьому практично не виділяють гроші на Україну, якщо ми порівнюємо з цими доходами. Тобто в перший рік вони, якщо я не помиляюсь, там за, за один рік отримали екстра прибутків щось сто сорок мільярдів євро. І це не враховуючи те, що ще люди додатково отримали зарплатню, компанії отримали величезні прибутки. Це тільки бюджетні додаткові кошти, не розподілені. І зараз вже ведуться переговори про те, щоб ці кошти, власне, виділяти на Україну. І найголовніше, от коли було інтерв'ю із міністром закордонних справ, він сказав, що у разі, якщо буде припинення фінансування, ми будемо говорити про додаткову роль Норвегії. Тобто там думають над цим. Гроші будуть. Ну і крім того, в Євросоюзі навіть запровадили спеціальну посаду єврокомісара з питань оборонної промисловості.
Яку зайняв наш великий друг, екс-прем'єр Литви Кубілюс.
Так, Андрюс Кубілюс, який завжди був дуже проукраїнський, у нього навіть на Твіттері його заставка – український прапор. <laughs> Ну, тобто він повністю за нас завжди був і був дуже сміливим в ідеях. І зараз він працює над тим, щоб довести оборонні, виділити на оборонні закупівлі європейських держав сумарно п'ятсот мільярдів євро. Ну, тобто йдеться про шалені суми, які перекривають все те фінансування, яке раніше давали США, і Євросоюз дійсно готується це робити, і от вони планують це представити Трампу. Ми даємо гроші, але США також мають бути разом із нами. І от завершуючи цей блок, от я скажу, що е, ідея ідеальна, от яка би, ну, як, як би мало це спрацювати, і є шанс, що воно та саме так спрацює. Це те, що е, Євросоюз ставить США перед фактом, що хай що обирає Україна, е, Євросоюз лишається з нею.
Буде ультиматум Трампа, Україна його проігнорує. Євросоюз лишається з Україною, Євросоюз буде постачати зброю Україні, Євросоюз буде купувати там навіть щось у США, але в основному буде постачати сам. І, типу, ідея Трампа просто лишити Україну знекровленою не спрацює. Ну, просто не спрацює. А тому у США буде вибір. Або, е, типу, виходити з України і втрачати, за великим рахунком, взагалі цей регіон геополітично, або підкоритися реальності і просто зменшувати свою частку, але лишатися із нами і допомагати. І от тоді, от за цього сценарію буде більше Європи, буде менше США, але США будуть, і разом е, Україна отримає навіть більше фінансування і збройну допомогу, ніж досі.
І ще один момент, на який просто неможливо не звернути увагу, риторика Зеленського дуже змінилася. Він наїжджає на Орбана, він відмовляє Фіцо
Це частина загальної стратегії жорсткішання. І, до речі, наскільки ем, от вдалося побачити, це, це стосується далеко не лише Путіна, Орбана е, і Фіцо, якому е, Зеленський відмовив у постачанні російського газу.
під виглядом азербайджанського.
Це, це загальне, загальне пожорсткішання. І його ідея в тому, що Україна зараз не може поступатися і показувати тому ж Трампу, що ми готові здавати, там, давати задню, відразу декларувати поступки. Хтось, я, наскільки я чув, то цей хтось, це, зокрема, був Марк Рютте, але думаю, що це і інші лідери, порадили Зеленському дуже переконливо, що ці поступки лише шкодять Україні. Україна не має в жодному разі поступатися зараз, поки Трамп не прийшов до влади. Потім доведеться. Ну, тобто, переговори – це завжди поступки обох сторін. Десь під... доведеться йти на м- рішення, які не надто подобаються, десь, можливо, коригувати позицію, але поки що Україна твердо наполягає. Тільки членство в НАТО, без жодних там часткових членств в НАТО. Да, не зараз, потім, ну, але, але членство в НАТО має бути. Україна наполягає, що ми маємо відновити всю територію. Да, не зараз, згодом. Але про жодні поступки, там, що е, визнати Крим російським чи ще щось, не може йтися в принципі. Ну, і отакі от тези за тезою, тезу за тезою, от ми вибудовуємо, е, як це називає сам Зеленський, сильна позиція. От, до речі, в Брюсселі я звернув увагу, він е, слово «сильна позиція» на прес-конференціях повторював, ну, мабуть, стільки разів, скільки Україна слово. Ну, тобто це у нього було таке, як основний наратив. Ми маємо мати сильну позицію в усьому. Фінанси, зброя, членство в НАТО, гарантії безпеки. І це, от, схоже, стає як головною ідеєю, як ми входимо в еру Трампа. Ми входимо через силу. І ми чекаємо від Трампа, від президента, обраного республіканцями, що він також, як колись були республіканці, сильними, і Трамп згодом теж, як сподівається Україна, буде просувати мир через силу. Це ще от одна така фразочка, яка дуже часто лунала у Брюсселі.
Ну що ж, що вийде з цього, ми побачимо незабаром, а точніше в січні, коли Дональд Трамп увійде в Білий дім. А ми, звичайно, будемо слідкувати, аналізувати і розповідати все вам.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!